У результаті чергового обміну полоненими вдалося звільнити 108 жінок. Детальніше про цей обмін розпитаємо Андрія Юсова, представника координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Андрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, зважаючи на гендерну специфіку цього обміну, можливо, до його реалізації долучилися якісь міжнародні інституції, чи от чим зумовлено те, що цього разу вдалося звільнити наших захисниць, 108 жінок.
Доброго ранку. Україна активно використовує всі інструменти, в тому числі і міжнародну співпрацю, і великий обмін, коли було повернуто 215 наших захисників, і задіяні були і Туреччина, і Саудівська Аравія, це підтверджує. Але цього разу це, власне, робота насамперед України і координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, команди Офісу президента, ну і, власне, ситуація була на контролі і у персонального президента України. Цей обмін готувався давно. Специфіка обумовлена тим, що ми повертаємо всіх, і в цій групі 108 жінок, 108 захисниць, було багато некомбатантів. І, власне, жінки ще і залишаються, на жаль, в полоні деякі, і ця робота буде тривати, але позиція України полягала в тому, як відповідно до міжнародного права, що некомбатантів взагалі не повинні обмінювати, їх повинні повернути. Та? Тобто це люди, які це можуть бути бухгалтер частини, юрист частини. Так, там були і захисниці, які тримали зброю в руках, але було багато, власне, некомбатантів. Але тим не менше маємо справу з такою державою, як агресором Російської Федерації, яка довільно трактує часто Женевські конвенції, міжнародне право. І ось ми вчора, я можу процитувати, да, почули Пушиліна, який хизувався тим, що вони поміняли власне своїх бойовиків на українських жінок. Ну що ж, українці повертають своїх і будуть повертати.
Так, от, власне, я хотів запитати, кого віддали взамін?
І чоловіків, і жінок. Ну, ми не коментуємо ці речі. Зрозуміло, що взамін віддали орків і рашистів. Та, якби я не думаю, що тут є за ким тужити. От, інша справа, що ну, ми ще раз можемо подивитися, спробувати якби на Росію сьогодні ззовні, та, як виглядає держава, яка веде переговори про обмін, ну, якби жінок і жінок-некомбатантів, зокрема. Та, тобто, взагалі, чи це корелюється хоча б бодай з якимось міжнародним правом.
Так. От ви говорите про некомбатантів. Серед тих жінок, які вдалося повернути, були і ті, які втрапили до полону задовго до початку повномасштабного наступу. Наприклад, правозахисниця Людмила Пархоменко. Вона провела більше 3 років в Донецькому СІЗО, окупувалася дітьми-сиротами на окупованих територіях. І очевидно, що Україна за неї боролася ці 3 роки і якось не виходило. Які аргументи спрацювали ось саме зараз?
Ми не можемо зараз всі деталі розкривати, тому що це в тому числі
Скажіть, що можливо, звичайно.
діалог і інструменти, які якби використовуються, і обміни подальше готуються, ну скажімо, вже в живому процесі. Але це мова йде про фокус уваги. Так, ми розуміємо, що в полоні у рашистів знаходиться в тому числі багато людей, і серед них цивільні незаконно утримувані особи, які знаходяться в полоні ще задовго до 24 лютого. І багато з них там з псевдоправовим статусом, як засуджені і на території так званих республік. І, звичайно, ми не можемо про цих людей не пам'ятати і не працювати над їхнім звільненням. Багато з них знаходяться в важких умовах і з важким і станом здоров'я в тому числі. І так, там є і волонтери, і багато інших людей, які, в принципі, не повинні бути сьогодні за ґратами і в цих умовах. Тому повертати будуть усіх, і Україна пам'ятає про всіх. Які аргументи використовували? Ну, зокрема, якщо ми про формальні аргументи говоримо, це те, що ці люди незаконно утримуються, це цивільні особи, які не мають жодних підстав знаходитися сьогодні якби в місцях обмеження волі і незаконно утримуватись за межами України. Ну, але зрозуміло, що були і неформальні, і закриті інструменти, і вони так само активно використовуються в Україні.
Так. Ця справа звільнення військовополонених, вона дуже складна, кому як не вам це розуміти, і ми використовуємо всі важелі, всі міжнародні інституції, які можуть бути задіяні. Зокрема, останнім часом вище керівництво країни критикувало представників Міжнародного комітету Червоного Хреста за їхню, скажімо так, недостатньо активну участь. І ось вчора представники цієї місії так і не приїхали на лінію розмежування з тимчасово окупованою територією, де на них чекала українська делегація, яка мала від них вимагати відвідати Оленівку. Про це повідомив омбудсмен, перепрошую, Дмитро Лубінець. Скажіть, будь ласка, якщо не об'єктивні причини, то що ще? Це не нагадує вам гру в одні ворота?
Ну, це слово «гра» тут навіть не хотілося б вживати, тому що мова йде про долі українських захисників, і в тому числі і військових, і некомбатантів, мирних мешканців. І справді ми маємо право розраховувати на значно більш проактивну позицію Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тобто історія з Оленівкою, із Комісією Червоного Хреста і Організацією Об'єднаних Нації, вона вкрай красномовна. Не просто Росія не допускає, та, тобто часто ми не чуємо просто належної оцінки дій Російської Федерації, держави-агресора, по порушенню міжнародного права і Женевських конвенцій. Тобто хоча б гучна констатація того, що вона порушує це міжнародне право. Тому Україна тут бере і в особі омбудсмена, і в особі Офісу президента десь ініціативу в свої руки, намагаючись стимулювати Червоний Хрест до більш активної роботи і позиції. І часто це вдається, тому за останні 7 місяців позиція Червоного Хреста стала більш публічною, діалог з Україною, в тому числі і з родинами наших військовополонених, став більш активним. Але ми маємо право хотіти більшого, тому що мова йде про життя людей, про дотримання міжнародного права. Ми не вимагаємо нічого надзвичайного. І я думаю, що ми прийдемо до такого результату. З одного боку, розуміючи, що іншого Червоного Хреста у нас немає, бо мова про міжнародне право, Женевські конвенції, там Червоний Хрест чітко прописаний. Але і міжнародна спільнота, я думаю, що прийде до усвідомлення того, що просто сидіти і чекати далі неможливо.
Так. Дякую, пане Андрію. Будемо на це сподіватися, на більш, як ви сказали, проактивну позицію цієї місії.